Доброго дня, мої любі діти! Ми продовжуємо з вами знайомитися з чудовим таким уроком, який має назву «Музичне мистецтво». Сьогодні ми дізнаємося, що таке програмна музика, послухаємо відомі твори Вівальді, Чайковського. Не урок, а справжнє свято, бо полинемо світи, мандруватимем завзято, юний друже, я і ти. У поході будь уважним, добре думай, не спіши. Знай, що вчитись завжди важко, легше буде у житті. Давайте ми з вами пригадаємо, який ключ здатен відкрити двері у світ музики. Так, це скрипковий ключ. Що таке пастораль? Пастораль – це твори мистецтва, які передають картини природи. Мелодія твору зазвичай нагадує награвання пастушка на сопілці. Поміркуй, які зміни відбуваються з природою восени. Поглянь, будь ласка, на малюночок і скажи, які звуки ми можемо почути на даному малюнку. Я думаю, що всі зі мною погодяться, що це буде шелест листя. А тут ми почуємо радість дітей від зібраного урожаю. Погляньте, будь ласка, скільки яблучок зібрали дітки. Подивіться на задоволене обличчя дівчинки, так? Ми можемо почути звуки радості. Погляньте на малюночок. Що нам може розказати цей малюнок? Красу природи, так? Почути звуки природи різні, і шелест, так, листочків, і гуркіт дощу, і пташиний спів. Отже, програмна музика – це інструментальні твори, що мають назву або словесну програму. Так? Музика написана на певну тему і викладена часто в поетичній формі. Давайте ми з вами послухаємо мелодію Антоніо Вівальді під назвою «Осінь».
Так. І ще послухаємо одну мелодію Петра Ілліча Чайковського, яку має назву «Осіння пісня».
Про яку осінь розповідалось у музичних творах? Опиши їх за допомогою листочків. Яка це мелодія? Рішуча, урочиста, задумлива, сумна, активна або ніжна. Який з віршів із якого твору? Селяни веселим і радісним співом святкують щедрий урожай. З якого це твору? Це Антоніо Вівальді «Осінь» або Петро Чайковський «Осіння пісня». Подумай. Та ще одне завдання. З якого твору цей вірш? Осінь падає, весь наш бідний сад, листя пожовтіло, вітер, листопад. Подумай та скажи, хто автор цього вірша, та, до якого твору підходить, до Антоніо Вівальді чи до Петра Чайковського. Я бачу, що ви вже втомились, тому треба трішки порухатися та відпочити.
Так, продовжуємо далі знайомитися. Давайте з'ясуємо, що ж таке музичний цикл. Це кілька вокальних або інструментальних творів, об'єднаних загальним художнім задумом. Ви можете вдома створити осінь за допомогою різних музичних інструментів. Це може бути або падолист, або буревій. Спробуй створити пісню або зімпровізуй танець осінніх листочків з такими словами. Осінь красуня пісню співає, листя багряне золотом сяє. Давайте поміркуємо разом, яким чином програмна музика може розповідати нам про красу природи. Я сподіваюся, що цей урок був для тебе цікавим і вам дуже сподобалося. А я вам кажу до побачення, до нових зустрічей!